Здавна в нашій Україні люблять фарби жовті й сині. Хай гойдає вітерець український прапорець. Вас вітає місто Герой Херсон. Херсонський заклад дошкільної освіти номер десять санаторного типу Херсонської міської ради. Пункт незламності.
двадцять третього серпня відзначають День прапора України, з чим я вас і вітаю, мої любі малята. Тож сьогодні я пропоную вам виконати ось таку неймовірну аплікацію три де прапор. Але перед тим, як розпочати, давайте пограємо з вами в пальчикову гру.
Ви готові? Розпочнемо. Перетворіть свої руки на прапорці. Розгорніть долоню правої руки від себе. Великий палець опустіть униз. Це в нас держак. Інші пальці притисніть і спрямуйте вбік. Полотнище.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. А тепер ліва ручка. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. От ми і розім'яли наші пальчики, починаємо працювати. Нам знадобиться аркуш білого паперу, а також кольоровий папір блакитного, жовтого та коричневого кольорів, лінійка, олівець і ножиці. З блакитного та жовтого паперу вирізаємо смужки приблизно десять сантиметрів довжиною, вісімнадцять блакитних і вісімнадцять жовтих смужок. І одна смужка коричневого кольору приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Матеріали готові, починаємо працювати. Перш за все беремо коричневу стрічку та приклеюємо її до паперу. Починаємо з блакитного паперу. Змащуємо клеєм з обох кінців і склеюємо ці кінчики, як показано на відео. Поки ви працюєте з блакитними смужками, я хочу розповісти вам про український прапор. Це наша гордість і найвідоміший символ України. Це прапор з двох рівновеликих горизонтальних смуг, синього вгорі і жовтого внизу кольорів, де синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Продовжуємо працювати.
Наступний рядочок – жовті смужки. Тільки-но подивіться на цей неймовірний три де прапор. Дякую вам і до нових зустрічей!